Друзі мої, хотів би вам продемонструвати ось таку от цікаву і неординарну рослину, яка називається часничниця або кінський часник. Назва така, тому що запах, ось якщо потерти листок, буде часниковий запах. Ось, скуштую її. Її можна додавати до салатів. Вона дуже добра для серцево-судинної системи. Ось, і проти різних запальних процесів. Якщо застуда або застой в бронхах, реально смачна. Тому пробуйте, додавайте в салати та їж ці листочки, і ніби вони такі часникові. Також часничниця має здатність до омолодження, тому що знижує рівень холестерину. Часник також має таку здатність, тому всі ті рослини, які знижують рівень холестерину, вони відповідно і омоложують. Тому що що робить холестерин? Забиває судини і поступово серцево-судинна система людини зношується.